Ну що, уроки антифейку хоча і були і моїм іменем названі, але насправді там працювала велика команда, і для нас, для телевізійників, це було великий виклик. Як це все зняти, як зробити, а хто прийде на уроки? А прийшли вони, і все закрутилось, правда. Тому що якщо б не ви, а були б якісь інші учні, ну, якось і мені було б інакше, і урокам було б інакше, і все було б інакше. Тому дякую всім, хто працював, і дякую вам. От я вам зараз отак от аплодую. Неля теж, да, позаду, да, спасибі, спасибі.
Ну так прекрасно.
Давайте я вам зараз представлю, щоб всі взагалі вас розуміли, знали, розуміли, хто всі ті 8 уроків. 8 же було, да, Люд? Люда Подлєвська, до речі, редактор цих уроків, вона зараз видає цей ефір, щоб ви розуміли, всі зібралися. От, Георгій Андрєєв, будь ласка, вітайте.
Вітаю.
Та, от, Каріна Бродовська, вітайте, будь ласка. Владислава Охрименко, будь ласка. От, і, господи, Андрій Чернишов. Да, Андрій пам'ятаю, а прізвище забув. От, власне, це лише не всі, хто був там, от, але я вам хочу сказати, що коли ти входиш в аудиторію і ти розумієш, з ким ти маєш справу і з ким ти розмовляєш, ну, це фактично 80% успіху уроку. У мене різних аудиторій було багато, але з вами найцікавіше було, правда, серйозно. І студентів там було різних і так далі. Вам як?
Ну, ми знали, що ми співпрацюємо з професіоналами своєї справи.
Ой, ну почалось. Ну, зараз же заліковки лежать, я розумію, та.
Ну, почекайте. Якщо правда, то правда.
<laughs> Ну, тобто, які враження ще от загалом от від всього цього, що було?
Ну, взагалі дуже сподобався процес самих зйомок. Було, в принципі, і цікаво, і пізнавально.
Була дуже комфортна атмосфера.
Сам матеріал, да, атмосфера. Ну, тобто,
Ми дізналися, що кожен із нас по-різному сприймає інформацію.
так.
Тобто деякі малюнками, таблицями, я, наприклад, конспектом. Ну, мені по-різному було, тобто дуже приємно.
Мені ще також подобалась дуже динаміка наших розмов через те, що всі постійно говорили, постійно кожна якась нова думка. І так, ось це в симбіозі, це все давало прям такий величезний бум і найкраще, мені здається, сприйняття цієї інформації.
Влад, а ви ж далі пішли. Ви ж почали працювати з антифейками і дещо зробили ще.
Так,
Це правда?
я написала манівську роботу, в якій я брала, ну, посилалася на один з наших епізодів «Дезінформація».
Що собі?
Так, і я писала про Ілона Маска і маніпулятивний вплив в англомовному масмедійному просторі.
Вау. Вау. Слухайте, от, Андрій, ви сказали про блокноти, ми ж все бачили насправді. Потім прибираємо все, ми тут знімали. Прибираємо все, от камери забираємо, все прибираємо, а приміщення прибираємо і знаходимо ось це. Не знаєте, хто це написав?
Це я.
Серйозно?
Так, це я.
Я не здогадався. Правда, я думав, це не ви, правда. Значить, можна я це прочитаю, так?
Можна?
Значить, почерк я майже зрозумів, до речі, він трошки на мій схожий, але отут, ви бачите, навіть отут написано, ми на плазму вивели фактично. Значить, що там написано? Я неймовірно вдячна вам, знімальній групі, режисеру, всім редакторам за можливість відчути себе і зрозуміти, чим я хочу займатися далі. Не знаю, як складеться мій життєвий шлях, але ви усі залишаєтесь У моїй пам'яті не можу це читати більше, Влада. Це як найсвітліший, найкращий проект, без перебільшень, безмежно дякуємо. Sorry, знаєте, завжди так лячно читати про себе і про всю команду, але я це сприймаю як про нашу інфраструктуру спільну, тому що ми все спільно це зробили. От, тим паче, що воно пішло отак от далі. От, ви уроки такі б хотіли в школі взагалі? От на постійній основі?
Так.
Да, взагалі да.
Серйозно?
Так.
Я навіть
І це було.
Да.
справді задумалась про це, тому що це дуже актуальна тема наразі.
А хто б мав би вести цей урок? Я зараз не про прізвища конкретні та викладачів, а от викладач чого має таку дисципліну придумати?
Я думаю, що це якийсь має бути окремий викладач.
Не історії, не суспільствознавства, нічого, а от щось окреме має бути, так?
Ну, мені. Ну, можливо, суспільствознавство якось туди може підійти, але я думаю, що в принципі це має бути якийсь окремий викладач, бо це така досить тема, в яку треба детально поглиблюватись.
Ну, я вам скажу насправді, що мені було трошки лячно до вас іти, тому що це ж історія дуже прикладна.
Тому
І я розумію, що ви багато знаєте і більше за мене знаєте. І отак от форсуєте по всіх цих інтернет-історіях, отак, і набагато чуттєвіше сприймаєте от такі вибрики, які там відбуваються, ніж я, наприклад. Тому вчитель має бути, дай Боже, я так розумію. Це, ну, я зараз не про вік кажу, я зараз кажу скоріше про здібності. Ви колись запитали, а буде іспит. Пам'ятаєте?
Так.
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 Хто запитав?
Ми це ще на першому уроці
Всі.
На
Всі питали, так.
запитали.
першому уроці, так?
Угу.
Так.
Андрій, здається, от ви перепитали так тихенько, мені здається. Чи, може, я помиляюсь?
Я перепитав, не перший.
Перепитав, да? А у когось в голові іншій народилося, так?
Да.
А ми такі думаємо, та ні, наче не має бути іспит, а потім думаємо, а чого ні? Ну, чого ні? Ми з однієї школи з вами, тому я вас приготую морально. У нас як в школі було? Я 16 років тому закінчив, ви ще не закінчили, але у нас був такий урок, де на іспити приходили як? Тягнули квиток, так от фактично, та? І давали відповіді. От, ну і далі строго виставляли оцінки. А Георгій, виходьте, виходьте, давайте, ви перші.
Мені здається, ми знаємо, що це за урок.
Давайте, тягніть, тягніть.
Так. А щасливий квиток тут буде?
Щасливий – це в сотому ліцеї. А у нас 56-й Предславинський, все як треба.
Що таке правило 3П?
Що таке правило 3П? Будь ласка, що таке правило 3П? Щоб люди бачили, покажіть на плазмі це запитання. Георгій, будь ласка, сідайте. У нас демократично все. В ногах, правда, немає, а то зараз підкошуються ноги. Георгій, будь ласка. Правило 3П.
Було б добре пригадати, з якого це саме уроку було.
Дивіться, камери не все знімають, отам сліпий є фон. Андрію, можете шпаргалку піднести, тихенько, мікрофон візьму.
Де?
Підключайтесь, підключайтесь, чого ви? Ну, бачите,
Друзі, ви можете підказувати.
Почекайте, проаналізуйте.
допоможіть Георгію, ну що ж ви як не люди.
Допоможіть.
Проаналізуйте, почекайте.
Завалю тест.
Так, Влада, що?
Перевірте.
Перевірте, да.
Перевірте.
Почекайте, перевірте.
І правильно, ми зупинили час, ми почекали, перевірили і проаналізували, прорефлексували.
Проаналізувати і
Подумали, по суті.
А, подумав.
Подумали.
Подумали, так.
Правило 3П, да. Все, ну, все зараховано. Перша оцінка 10 балів, да? Чи як там було у вас? Не знаю.
Ну так.
Дивлячись, яка система оцінювання.
Да, нормально. Так, Андрію, давайте, що ж ви сидите? Давайте, давайте, по черзі всі. Всі по черзі. Всі по черзі.
Так, чому білі і чорні кольори характеризують пропаганду?
Чому білий і чорні кольори характеризують пропаганду? До речі, є ще один колір, який характеризує пропаганду.
Сірий.
От, сірий, абсолютно, так.
Угу.
Але ми на ньому не фокусувалися спеціально, тому що там можна потонути. Білий і чорний. Андрій?
Ну, тому що пропагандують різні речі. Можуть пропагандувати гарні, ну, наприклад, там на ліки чи ще щось, а можуть пропагандувати зовсім погане і вклинюватись в думки інших, цим самим посіювати зерно зневіри, як ви любите казати, в думках людей, аби вони голосували там чи ще щось інше робили неправильно, не за своєю волею.
Ну, загалом то я з вами погоджуюсь абсолютно, та? Але тут ще питання межі є, да? Де хороше, де погане. Часто цю межу втрачають, тому, можливо, і ввели сіру пропаганду поняття.
Угу.
Є доповнення?
Можливо, ще патріотизм можна віднести до білої пропаганди, а якісь саме політичні кампанії і ось ці всі агітації, коли проводяться, то це швидше чорна, тому що це більше впливає на емоційну складову людей, і можна вважати її саме.
Ну, Владо, чекайте, політичний маркетинг буває білим. Буває білим. І я вам навіть ролики показував.
Буває, так.
І ви знаєте, я б навіть от чітко сформулював би інакше, що біла пропаганда, вона не спотворює факти.
Так.
Не спотворює факти. Так, вона використовує методи навіювання, методи маніпуляції інколи, та? Але не спотворює факти. Оце важливо.
Зразу згадується відео, там, де про Зеленського, там, де німецький звичайний дім, і там заходять люди
Угу. Угу.
Угу, так.
Так.
і виносять усе, і портрет Зеленського лише вішають і залишають.
От і все. От і все. Це класична історія чорної пропаганди, Владо. Ну тут же, я думаю, зараз ман в поміч, як кажуть.
Да-да-да. <laughs> Що найперше треба зробити, якщо зазнав або став свідком кібербулінгу? Ну, тут, в принципі, також можна використовувати це ж саме правило 3П, але я вважаю, що перше, що ми маємо зробити, це, звісно ж, напевно, розповісти якимось довіреним особам чи людям, які могли б допомогти. По-друге, потрібно мовчати. Як ми вже переконалися, це найкращий такий спосіб.
Мовчати.
Так, ну, мовчати саме до кривдника мовчати, тому що це найкращий спосіб саме показати людині його духовну слабкість.
Ага, ага.
Ну і, звісно, ну, так, це розповісти і дати комусь знати.
Я пам'ятаю, як ви казали, заскріншотити. Тобто зробити знімок екрану,
Так,
Знімки
щоб
заскріншотити, так.
екрану, так.
були факти якісь.
Абсолютно, абсолютно. От цю колізію ви класно проговорили. Мовчати і не мовчати. З кимось мовчати, а з кимось не мовчати. Круто.
Не мовчати з друзями, яким ти можеш розповісти, але мовчати кривднику, щоб не було більше
Карін. Абсолютно, абсолютно. Або з державними органами.
Так.
булінгу.
А з булерами хай
Правильно.
Через які три риси характеру ми віримо у брехню?
токсичні люди.
Через що?
Через які три риси характеру ми віримо?
Так, три риси характеру, через які ми віримо в брехню. Карін, які варіанти?
Так.
О, пішли руки. Так, ну дайте людині подумати, ну що ви як? Отже ж. Ну, дивіться, тут...
Перше, це, напевно, впевненість у своїх словах.
Прошу.
Впевненість у своїх словах. Тому, коли людина говорить це впевнено, ми їй віримо.
Ні-ні-ні, які риси характеру у нас допомагають нам вірити в брехню? Не брехати, а вірити в брехню.
Уязвимість, по-перше, тому що ми...
Вразливі.
Так, вразливість.
Так.
Тому що ми дуже довірливі до людей, які нам говорять, і якщо це, наприклад, говорить якась освічена особа нам, то ми їй довіряємо.
Ми всі зараз вразливі, це правда. Так.
Так.
Емоційність допомагає?
Якщо це популярна особа, то ми їй
Емоційність, так.
Так.
довіряємо. Ми більше не ґрунтуємось на
Авторитетна.
Угу. Угу.
авторитет, ми більше на цьому ґрунтуємось.
І саме тут важливо визначати, де діпфейк, а де ні, оскільки можна зробити діпфейк на популярну людину, наприклад, як на вас робили в сніданку, або як зробили на початку війни Зеленського. І хто не міг цього визначити, то одразу, наприклад, повірив би, що Україна капітулює, або ви продаєте мазь від варикозу.
Тут, до речі, правило 3П теж працюють, правда?
Так.
Так.
Так, подумати.
От абсолютно, абсолютно. І нам всім, ми всі уразливі зараз, ви правильно почали, Карін, ми всі уразливі зараз, тому нам треба зробити вдих-видих, правило 3П, от, і заспокоїтись та видихнути.
Заспокоїтись, по-перше.
Ми всі надто емоційні, але що поробиш?
Єгоре, можна я наостанок вклинюсь до вас?
Що?
Буквально зараз пише глядачка. Вітання зі Львова. Поки Єгор проводив уроки антифейку, мені подзвонили і сказали, що я виграла 380 тисяч гривень. Оце так вдача! З таким жорстким сарказмом пише наша глядачка. Все було недаремно.
Любов. Любов.
Можна п'ятий квиток собі візьму?
Хай буде бідність, але щастя, знаєте, отак. Якось так. Люди, ви мої найкращі учні. Спасибі вам величезне. Спасибі.
Вам спасибі.
Дякую. Я хоч і початківець, але правда, ви найкращі.
Вам також дуже дякуємо. Ви круті.
Це були уроки антифейку. Може, далі щось буде, може ні, але спасибі за увагу всім, хто робив і працював і слухав. Дякую, сніданок триває.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.